Чим більше, тим краще. Сьогодні буду розвінчувати цей стереотип, бо це когнитивне викривлення. Пам'ятаєте, гардероб повний, але нічого вдягти. Бо обрати з 5 речей легше, ніж з 50. І ми ж збираємо ті речі, ніби вони здатні заповнити внутрішню порожнечу. Забуваємо, що впевненість дає не одяг, її дає прийняття себе. Або коли ми навчаємось без кінця, щоб стати достатньо експертними. І давайте по-чесному, не тому, що не знаємо, а тому, що боїмося діяти. Або відкладаємо важливі рішення – одруження, переїзд, розбудова бізнесу. Ми ж роками залишаємось на перехресті з думкою, що ні, я ще не готовий, а сил вже немає. І ми ж втомлені не вибором, ми втомлені тим, що боїмося зробити неправильний вибір. Але іноді рух у будь-якому напрямку краще, ніж стояти. Тож ось три поради, коли тебе сковує ступор. Замість «що краще» або «що правильно», спитайте себе, що вам зараз ближче. Інколи, коли важко прийняти рішення, довіртеся просто першому імпульсу. Він може бути нелогічним, але часто найчесніший. І останнє, просто зробіть вибір і дозвольте собі не шкодувати.